Всім добрий день. Я є на вулиці Червона, 29 і маю в продаж якісну, дорогу, сучасну, крутезну квартиру. Давайте я вам її покажу. Бо слів мало, але показати. Будинок є чотирьохповерховий, житлові 4 поверха, а перший поверх це в нас комерційний. Так, є можливість сюди заїхати собі в своє паркомісце або в гараж. Також є можливість придбати гараж до цієї квартири. Йдемо. Є можливість по сходам спуститися собі, мінус другий поверх, а можна на ліфті спуститися на рівень паркінгу. Так само є паркінг другий рівень, тут є мінус другий, мінус перший рівень. Так, я вже на четвертому поверсі. На поверсі у нас 3 квартири. Заходимо в квартиру. А відразу бачимо на підлозі натуральний камінь, мармур темного кольору. Ось така красива кухня. Вся на фурнітурі Blum. Там, де високо, автоматично все. Посудомийна Siemens. Тут у нас індивідуальне опалення котел Vaillant. Електролюкс. Все новеньке, в квартирі не жили. Індукційна плитка фірми Siemens. Ось так виглядає у нас така дизайнерська шафа. З цієї сторони у нас холодильник. Це у нас натуральний дуб, паркет. Батареї німецького бренду у нас Кермі, топові батареї. Підвіконня теж натуральний камінь. Вікна металопластикові під дерево зроблені. Балкон. Медик, басейн. Все натуральне дерево. Так, попадаємо в ось таку вітальню. У нас опалення підложне теж тут є.
Теж натуральний камінь, камін. Теж такі дизайнерські меблі. Дуже цікаві, під індивідуальне замовлення зроблено. Ще один балкон. Все освітлення повністю німецького бренду. Дуже якісні світильники. Крута квартира. Дивіться, яке гарне велике дзеркало. Весь ріст. <laughs> Привіт. В санвузлах і в кімнаті двері такі великі, прихований монтаж. Тупай. Всі аксесуари, ну, дуже круті, якісні. І ось така ванна класна. Теж мармур все. Hansgrohe Axor. Це сама дорожча лінійка в Hansgrohe. Величезне дзеркало. Така класна ванна. Рушникосушка. Купили її на виставці. Душова. Девіт. І можна перейти з санвузла в кімнату. Така шафа. Перехід. Є ще один санвузол. Тут у нас шафа. Тут теж шафа.
Ще один санвузол. Площа такої квартири 158 метрів квадратних. Ціну, будь ласка, шукайте в описі, там все описано. Продаж без комісії, дуже якісна, сучасна, все дуже дорого. Робили квартиру для себе, не під продаж. Продаж без комісії, нагадую. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте і з задоволенням вам покажу цю квартиру. Всім гарного дня.